Народ, як я і казав, не забуваємо ось про снеки, які. Тик-тик-тик-тик. Дивіться, цілий коробок снеків. Буклетики, прайсики. Есть, усе есть. Дивіться. Цілий коробок, даже м'яч есть. Ось дивіться, буклетиків куча. Сказали їх не роздавати. Представляєте? Сказали, не роздавайте. Народ. Короче, отака, отака одна, отакий один этот, ціна його тридцять гривень. тридцять три гривни. Якщо ви берете в магазин. Е, в розницю для людей продам по п'ятдесят. Ціна примерно така, як є. Так що телефонуємо, замовляємо, пишемо, замовляємо. Не шуткую. Если на развес, э, цены, цены копеечные, честно вам скажу. Цена за двісті п'ятдесят грамм э, сто двадцять, це получается сто двадцять один п'ятдесят, це в магазин, в опт і, е, такого, і такого плана. Це двісті п'ятдесят грам, за двісті п'ятдесят грам сто двадцять один п'ятдесят. Якщо продаємо її на, е, в розницю, це людям таким, як я, вон, ну, чувачки там сидять, да, там, там ще ті, що ходять. Ціна за двісті п'ятдесят грам виходить у нас е, двісті вісімдесят, ой, сто вісімдесят гривень. Примерно, плюс-мінус. Так що телефонуємо, пишемо, а лучше пишемо. Пишемо в лічку, будемо спілкуватися. Всім гарного.